Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас з вами буде огляд велосипедних МТБ покришок Schwalbe Smart Sam. Чесно кажучи, я це відео ще хотів зняти, мабуть, у році так 2018-му, коли перший раз купив ці покришки, і ви знаєте, весь час постійно відкладав то одне, то інше, якось в мене щось руки не дійшли до того, щоб зробити огляд цих покришок. Но зараз, коли в мене вже є такий багаторічний досвід, не побоюсь цього слова, <laughs> то можемо сьогодні з вами зробити повноцінний огляд цієї резини, і я думаю, він у мене буде більш насичений, тому що я використовував ці покришки не на одному велосипеді, а на декількох, тому в мене є такий, можна сказати, колосальний досвід використання смартсемів, і тому зараз ми з вами про них поговоримо. Звичайно, поділюсь своїм досвідом, а також ми зараз з вами в першу чергу, мабуть, пройдемося по технічним характеристикам, щоб у нас вже був огляд такий повноцінний, і потім я вже буду розповідати про те, як я їх використовував, на яких велосипедах. От, і були деякі все ж таки позитивні нюанси, про котрі я вам сьогодні розкажу. Ну, для початку, друзі, не забудьте проставити вподобайку цьому відео, підписатися на цей канал, якщо зайшли вперше, і також переходьте на мій Telegram-канал, там я публікую деяку інформацію дуже цікаву. А також підписуйтесь на мій Instagram, багато там чого теж цікавого буває, <laughs> проскакує у мене. Ну, а зараз, в принципі, давайте розпочнемо цей огляд, я думаю, буде вам дуже цікаво. Погнали! Що ж, я думаю, варто розпочати з зовнішнього вигляду, щоб ви мали всю картину, як ці покришки виглядають на велосипеді. В даному випадку я зараз маю покришки розміром 29 на 2,35. Брав спеціально для МТБ, для того, щоб я мог їздити майже скрізь, не тільки по асфальту, а також по якимось ґрунтам. От минулу покатеньку ви бачили, де я катався на цих покришках. Я на цей велосипед придбав цю резину у минулому році, у 2023-му, одразу як я купив велосипед Orbea Ona 50, зразу замінив покришки на Schwalbe Smart Sam. Можна сказати, що це моя улюблена резина, вона універсальна за рахунок свого протектору. Ви бачите, тут є така дуже накатиста центральна доріжка, а також дуже великі бокові шипи, що дозволяє, в принципі, як дуже добре котити по асфальту, укатаним ґрунтам, по пересічній місцевості. І я просто в неї закохався, можна сказати, з першої покатеньки. Давайте, мабуть, пройдемося по технічним характеристикам. Значить, це у нас резина лінійки Performance. Якщо не пам'ять мене не підводить, це у нас Четвертий ступінь захисту, тобто, ну, від проколів, лінійка Performance. Також тут використовується фірмовий компаунд Addix від Schwalbe. Це такий новий компаунд, ну як новий, але він уже багато років використовується, тобто що в нього заявлено? Тобто ця резина, котра вже робиться на цьому компаунді, вона більш витриваліша, більш зносостойкіша, тобто проходить більше кілометрів, аніж раніше були покришки, ну, попередні там версії там Smart Sam, там вони ще були до 2017 року, там був у них інший трішки протектор. Далі, по іншим характеристикам, як ви бачите, розмір, як я вам сказав, 29 на 2,35, в міліметрах це 60 на 622, мінімальний тиск 1,6, максимальний 3,5 атмосфери, PSI це 23,50, і покришка має направлення качіння. По своєму досвіду хочу сказати, що я качаю переднє колесо на 2 атмосфери, заднє на 2,5. В принципі, для використання з камерами, ну, от під цю ширину, під ці розміри, в принципі, мені комфортно. У мене зараз вага 78 кг, тому, в принципі, мені комфортно. А якщо ми будемо використовувати з безкамеркою, то, звичайно, трішечки буде це менше, але до безкамерки ми з вами дійдемо. По характеристикам ще я забув додати, тут у нас іде плетіння каркасу 67 TPI. А також ці покришки йдуть зі стальним кордом, тобто ви їх скласти не зможете, як там з кевларовим кордом. От, важить одна покришка у цьому розмірі 820 грам. Звичайно, якщо буде ширина покришки менше, то вона буде і менше важити. Є ще версія Green Line, там з покращеним захистом від проколів, але вони і важать набагато більше. Я вважаю, що це не досить доречно брати такі покришки. Можна просто або заливати герметик у камеру, або робити ці покришки безкамерно. Да, друзі, <laughs> ці покришки можна робити безкамерно. Я так робив. Моє перше знайомство з покришками Schwalbe Smart Sam відбулося ще у далекому 2018 році, коли я катався на МТБ з 26 колесами. Тоді в мене був велосипед Bianchi Kuma. Тоді я собі придбав уперше ці покришки. Це вже була нова версія 2017 року. І я був тоді, друзі, ну, дуже вражений, тому що, в принципі, я катався по Херсонщині, у нас там, в принципі, що у нас степ та й все, да? І таких особливих ґрунтів, як отут, ну, в принципі, не було. Якщо десь виїжджаєш, то це був, ну, частіше за все, це були якісь поля. От, і там просто був укатаний ґрунт, і, ну, де якісь там в'їжджаєш десь якусь колію, там, чи десь, може, якийсь лісочок приїдеш, то, в принципі, мені вистачало за рахунок того, що Вони класно катять як по асфальту, як по ґрунтам і по якійсь пересічній місцевості. Ну, прям резина універсальна. Ось це було моє перше знайомство. Тоді я ще використовував з камерами. В камери заливав герметик для того, щоб <laughs> уникнути проколів, тому що на Херсонщині це просто біч, постійні ці кірці, якорці. Покришки, да, вони коляться, звичайно, ну якщо як якірці, то да. Можна сказати, що за весь минулий сезон і от за початок цього, коли я почав кататися, у мене ще не було жодного проколу. Навіть за урахування того, що тут у мене зараз залитий слайм у камерах, то в принципі навіть я не бачу, щоб там у мене десь якийсь був витік цього слайму при проколі, бо раніше я завжди помічав. Ось, я доволі довго катався на тих покришках, ще коли вже придбав собі гравійник Kelly Suit, і він вже зі стоку з заводу йшов на покришках Schwalbe Smart Sam у розмірі 700 на 40, на 40 чи на 47, я вже, мабуть, на 40, да. На гравійнику стояли такі ж самі покришки, теж було дуже класно. Я от спочатку як <laughs> пересів на гравійник, це моє було перше знайомство, і в принципі теж класно вони йдуть, якщо ми будемо використовувати на гравійному велосипеді. Третій досвід використання цих покришок у мене був, коли я придбав собі двопідвіс Canyon Nerve 2016 року. Тоді я, причому, коли я купив ці покришки, такі ж самі 29 на 2,35, я тоді зробив на двопідвісі безкамерку. Перший раз, моє перше було використання, тому що там стояли обода вже під безкамерку, і в принципі я думаю, ну чого б не спробувати. І знаєте, поставив ці покришки, вони прям самі захлопнулися, я за допомогою звичайного насосу, ну, ножного, правда, от, зробив безкамерку і доволі довго катався на цих покришках безкамерно. Хоч вони і не заявлені як безкамерно, ну, вони не tubeless ready, але використовувати можна, і я це робив, і я використовував, катався на цих покришках. От, потім я ж думаю, о, клас, вийшло, і зробив собі ж безкамерку і на гравійнику, от, на смартсеми. Правда, там уже мені довелося трішки обода доробляти, там підіймати полочку. Ну, хто розуміє, там, коли знімаємо цю обідну стрічку, от, то зазвичай, якщо ми робимо безкамерку, то звичайну стрічку проклеїмо, а якщо у нас обода звичайна, не під безкамерку, то там треба підіймати полочку, щоб покришки захлопувалися. У мене, до речі, є в актуальних сторісах в інстаграмі, можете зайти подивитися. В мене це <laughs> там ціла була інструкція, як робити безкамерку на звичайні ободи. От. Тобто, в принципі, що можемо зробити резюме? По безкамерці, в принципі, ці покришки стають чудово, використовуються чудово, катять класно. По тиску я тоді ставив на двопідвіс саме ці покришки. Спереду я качав 1,8, позаду було в мене 2 бари.
От, а на гравійнику, коли я перейшов на безкамерку, то я тоді використовував спереду качав 2,5, а позаду 3. Що стосується використання по ґрунтам, ну я вже сказав, в принципі, по асфальту класно катять, ну, звичайно, можливо, не так чудово, якби це були, наприклад, там якісь полусліки, хурикени, якщо ми беремо Schwalbe, да? От, по піскам, по укатаним ґрунтам ок, по снігу взагалі шикарно. Я от узимку виїжджав тут, по парку катався, такий сніг <laughs> чудовий навалив, то в принципі по снігу теж класно валять, ну, за рахунок того, що вони широкі. Ну, от. По льду, в принципі, нормально йдуть. Я по північно-кримському каналу, коли у нас він замерзав, катався, то, в принципі, кайф, теж можна їздити і по льду, по якомусь щебню, по якимось єбіням, по піскам. Я у лісі, пам'ятаю, <laughs> по нашим сосновим лісам катався, там пісок такий сумасшедший, то, в принципі, можна по лісу їхати. Коротше, оця резина, вона реально вона універсальна. Друзі, я вам кажу, де я тільки не їздив на цих покришках, вони, в принципі, по болоту можна навалювати. Ну, от. Ну, якщо ви хочете використовувати саме на МТБ, то я вам рекомендую брати от, ну, 2,25 або 2,35. Також я знаю, що вийшла версія, ще є 2,60, ну, то взагалі там можна, <laughs> я не знаю, такий трактор буде. Можна тоді ставити, просто брати якісь обода з широким профілем і ставити таку широченну покришку, це вже майже у вас як буде фетбайк. От. В принципі, я вважаю, що якщо ви за універсальність, якщо ви фанат Schwalbe, особливо от коли тут стояли стокові покришки Кенда на цьому велосипеді, я коли доїхав з магазину додому на тих покришках, вони такі жорсткі, такі важкі. Коли я поставив смартсеми, перший раз виїхав, ну контраст відчувається, тому що резина м'яка, резина більш накатиста. Якщо ви от поміняєте стокову резину от на цю одразу, то ви одразу, ну, помітите різницю, я вам даю 100% гарантію. От, тож, резина дуже універсальна. Доволі багато разів чув від знайомих велосипедистів, що останнім часом щось Schwalbe трішечки вони скурвилися. Ну, я в якому плані? Ну, що дуже багато браку останнім часом. Я не знаю, от скільки я купляв покришок Schwalbe за весь час, ну, в мене взагалі не було ніяких нюансів, ніяких проблем. Завжди якісна резина. Як вам я вже сказав, що і ставиться безкамерно, немає ніяких проблем. Я думаю, що навіть сюди, якщо б я би встановив, безкамерно в себе чудово працювало. Ось. Тому, друзі, я от не знаю, якщо ви любите універсальність, якщо ви чисто якісь ґрунти не катаєте, або чисто якийсь асфальт, вам дійсно треба якісна Ой, універсальна резина, то рекомендую приглянути ці покришки, тому що вони мені дуже сподобаються. От до використання смартсемів у мене колись були ще на 26-му Б'янчі Кума, я тоді використовував такі були теж універсальні покришки Schwalbe Black Jack. У мене є на каналі також огляд, колись робив, знімав. Були також Rocketron покришки, от всякі там <laughs> Big Apple теж використовував, то теж був досвід. Але от зупинився саме на смартсемах. От ви можете от зараз дуже гарно видно на сонці, от наскільки щільна центральна доріжка. Це от говорить про те, що по асфальту вони дуже чудово катять. Отже, друзі, в принципі, я вам все розказав за ці покришки. Я думаю, що мій досвід був вам корисний. Я, по-перше, <laughs> нарешті зняв це відео, тому що реально з 2018 року все думаю, ну треба зняти, треба зняти. От зараз покатаюсь на МТБ, потім гравійник, покатаю на гравійнику, якийсь буде досвід. Потім перед гравійником вже ж був двопідвіз, думаю, покатаюся, щось там вже попробую, потім якась інформація в мене накопиться, вже потім зніму. І знаєте, зараз, в принципі, вже так, повертаючись назад, вже дивлячись на те, скільки я катався на цій резині, в принципі, це вже четвертий велосипед на цих покришках, то, в принципі, друзі, мене влаштовує. Ну і по-друге, мені вчора приїхали нові покришки. На цей сезон я буду використовувати іншу резину, це буде Maxxis Crossmark 2. Ось хочу, знаєте, для контрасту придивився, в принципі, непогана резина, вона також можна вважати, що універсальна. Хочу спробувати, вона там вже, в принципі, йде як під безкамерку, ну то добре, зараз не будемо про це, я вже потім вам якось у наступних відео покажу ці покришки. В принципі, я буду уже скоро буду міняти трансмісію, переходити на 11 швидкостей, я вже вам про це казав у попередньому відео. Ось, ну, а по покришкам, в принципі, друзі, я кажу, якщо у вас МТБ, то беріть, ну, 2,25, 2,35, це буде ось так шикарно. В принципі, ви будете проїжджати майже скрізь. Ну, да, на асфальті, якщо ви хочете більш класний накат, то треба буде трішки підкачати. Ну, там вже з урахуванням вашої ваги, тому що якщо ви там, у вас вага низька, ви вдуєте там дофіга атмосфер, там 3-4, то ви будете просто їхати як на якійсь табуретці, вам буде не дуже комфортно. Тому, ну, в принципі, я можу сказати, що це з досвідом приходить. <clears throat> І я вже, в принципі, от як вирахував на свою вагу, у мене так от, зараз я, правда, трішки піднабрав 78, то моя вага от 75, і, як я вам вже казав, то, в принципі, 2,5 і 2 атмосфери нормально. Якщо я перейду на безкамерку, то тоді у мене буде десь 2,3 або 2 заднє колесо, переднє десь 1,8 або 2. Що ж, сподіваюся, що цей огляд був вам корисний. Я майже нічого не забув, все вам розказав <laughs> про цю резину. Поділився з вами своїм досвідом. Так що можете ставити і на гравійник, і на МТБ, і на двопідвіс. Тобто це вже вирішите самі. Я кажу, що мені ця резина дуже подобається. Покатаємося на Максисі, посмотримо, порівняємо. Може у мене щось, може, <laughs> да, може щось у мене зміниться, але я поки що не знаю. Подивимось. Все, друзі, всіх обійняв. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, якщо у вас є якісь питання, поділіться також своїм власним досвідом використання, якщо також колись каталися на цих покришках, дуже буде цікаво почитати ваші відгуки. До наступних зустрічей. Я думаю, що наступне відео я зніму вже про тюнінг свого гравійника, то вже зачекався, він там стоїть, трішечки <laughs> вже пилом припав, <laughs> всю зиму стояв, я його трішки проапгрейдив і вже треба зняти для вас огляд, подивитись, що я там замінив, там по трансмісії, там по кермо, баран поміняв, там, коротше, подивитись, дуже цікаво. Я сподіваюся, що у цьому сезоні я від нього отримаю ще більше задоволення. І потім, коли ще цей протюнінгую, ще буде краще. Все. Гарного вам дня, мирного неба. Також не забувайте донатити на армію. Всім пока.